Доброго дня! Це програма «Корисне інтерв'ю». І сьогодні у нас в студії бізнес-леді, мама, підприємець та власниця студії краси Христина Давидюк.
Всім привіт! Рада бути запрошеною тут на інтерв'ю і розказати вам трішечки, поділитися своєю історією.
Як проходять ранкові рутинні будні б'юті-майстра?
А, так, прокидаюся. Я, ну, взагалі, я би хотіла прокидатися раніше, чим я зараз це роблю, але на сьогоднішній день це виглядає так. Орієнтовно пів сьома, сьома я прокидаюся, я себе привчаю до контрастних душів, вони також, до речі, дуже заряджають. І тоді класно, продуктивно проходить твій день. Я слухаю своє навчання, те, яке я зараз на сьогоднішній день проходжу. Я слухаю медитацію, я наводжу собі макіяж, красиво одягаюся, вдіваю дітей. Дуже мені допомагає в цьому також чоловік. Збирати вранці дітей, відповідно, більше трішечки часу є на себе. І все, ми їдемо в садочок, в школу і тоді на роботу.
Ще спортзал, басейн.
Да, да. Три рази в тиждень, вранці на дев'яту годину, понеділок, середа, п'ятниця, стабільно. Сьогодні я також була в спортзалі.
Далі робота, після роботи додому, час з дітками.
Робота, забираю дітей, та, і ми їдемо додому. Трішки робимо уроки, трішки бавимося і готуємося до сну. Неділя – це є вихідний, це є час з сім'єю, це просто повалятися вдома і нічого не робити. Або кудись поїхати.
Коли ж тоді лягаєш спати?
А також привчаю себе е, орієнтовно десята, пів одинадцята, щоб я вже була в ліжку. Так. Ну, бувають, звісно, що і перша, друга ночі я лягаю, е, але так не можна, так не треба. <laughs> У вас має бути здоровий, повноцінний сон.
Тому що вставати пів сьомої ранку – це досить рано.
Кожного дня, так.
І це виснажливо, насправді, особливо в такому темпі життя.
Виснажливо. Ну да, шаленому.
Мені здається, пів десятої вечора вже просто можна лягти і заснути за одну секунду.
<laughs> Буває і таке, лягла, виробилася і все.
Наразі триває проект «Бути королевою». Що це? Як це бути королевою? Бо, в суті, ми всі всередині, кожна дівчина, жінка королева, але як це розкритися і показати своє, свою внутрішню королеву?
Ну, по-перше, це незабутні класні емоції, це є впевненість в собі, це красиво доглядати за собою, красиво виглядати, ну і знову ж таки, цим самим знову ж таки підкреслюється впевненість в собі. Розкажу трішечки, як в мене виникла ця ідея. Я взагалі, ну, напевно, вже півроку точно її виношую, цю ідею. Я хотіла запустити цей проект, але все, то нема часу, то, то не зараз, то потім. Все як завжди. І тут, знову ж таки, недавно прийшла до мене ця думка. І мені моя подруга з Рівного скидає відеоролик. В іншому місці також є схожий такий проект, вони запустили. І каже: Христина, ти не хочеш? Я кажу, я, я виношую цю думку.
Ну і все, я вирішила більше не чекати, не переносити і запускати прямо вже в цю секунду. Все, створили відео.
Це всеукраїнський проект, тобто не лише відноситься до нашого міста.
Так, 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 все українське, тобто будь-хто може приймати участь, писати свою якусь історію, яка мене затроне, і я запрошу саме тебе приїхати в Червоноград і зробити це перевтілення та відчути себе королевою.
Можна трішки детальніше про самі умови цього конкурсу?
Умови дуже прості, це просто треба це відео зробити репост до себе в історію, для того, щоб більше жінок могли дізнатися про цей соціальний проект. Ну і все, це всі умови. Репост відео до себе на сторіночку в Інстаграм.
І ти сама приїдеш до цієї дівчини, допоможеш їй перевтілитись, відкрити її внутрішню королеву.
Я організовую її доїзд в Червоноград, це буде все відбуватися в нашому місті, в нашій студії, там, де наші спеціалісти зможуть працювати безпосередньо тут на місці і перевтілювати. Так, я думаю, що це буде дуже круто і незабутньо.
Не страшно було виходити з цієї зони комфорту? Тому що це зовсім інший проект, це не просто бути власницею студії, а це вже організовувати на всеукраїнському рівні такі соціальні проекти.
Ну так, я не скажу, що було страшно, це, напевно, більше цікавість і більше того, що я зможу подарувати незабутні ці емоції. І взагалі, ну це ж запам'ятається на все життя. Так, тому в мене в першу чергу були ці думки.
Ну, я впевнена, що у цій історії знайдеться переможниця і вона стане дійсно королевою.
<laughs> Так.
Наразі ведеш активне і соціальне життя, і заняття спортом,
Намагаюся, та, намагаюся все встигнути.
і ще сім'я, є дітки.
Так, так, так.
Як знаходиш баланс між роботою та сім'єю?
Ну, зараз я, коли забираю їх з садочка зі школи, після четвертої години не виходжу, більше не повертаюся на роботу. Я вже виконую роль мами і я вже присутня вдома біля чоловіка, біля дітей. Принаймні намагаюся. Бувають, звісно, виключення. <laughs>
Христина, розкажи перш за все, як виникла ідея створити власну студію краси?
Так, виникла вона в мене дуже давно, коли я ще працювала в себе на дому, приймала там клієнтів в маленькому коридорчику, можливо, хтось пам'ятає. І я жила тими думками, що я хочу свою власну студію краси, і прям назва, що це має бути студія Христини Давидюк. Ну і ось протягом Шести років я втілила в свою власну, в своє власне приміщення і в самому центрі. Тобто поступово, послідовно, крок за кроком я дійшла до своєї цілі, до своєї мети.
Тобто також на початку починала як майстер і потім вже загалом.
Так, звісно, як і всі, працювала на дому. Далі в мене була співвласниця, ми відкрили першу студію краси в орендному приміщенні. Ну, я думаю, ви знаєте, як це працювати зі співвласниками мати. Я зрозуміла, що все, я вже виросла і я хочу сама продовжувати. Далі я в Саксоні відкрила першу свою студію. Я там була чотири роки і ось ми два місяці назад переїхали вже у власне приміщення.
У шапці профілю в Інстаграмі написано, що відкрила власну студію за сто тисяч. сто тисяч чого?
Доларів та реально в цю студію я вложила не менше як сто тисяч доларів.
А що входить у цю суму сто тисяч?
Ну, по-перше, це є більша вартість самого приміщення безпосередньо в центрі міста, це є немаленька сума. Далі це входить якісний ремонт, меблі облаштуватися, це навіть без лазера. Тобто красивий ремонт, дизайн студії і саме приміщення, це входить в сто тисяч доларів.
Тобто вже окрема закупка меблів,
А ні, меблі входять в цю суму, а якщо апаратура, що стосується, то це є окремо.
окрема стаття витрат.
Не маленьких також. Да, ми, до речі, придбали новий лазер двадцять третього року в листопаді місяці, тобто йому декілька місяців, надпотужний, надає дуже класні результати та безболісно.
Також, а працівники мають медичну освіту?
Якщо це стосується косметолога, то він має. Якщо це стосується лазерної епіляції, там не потрібна медична освіта.
Там курси.
Там навчання, та, і вона вже у нас спеціаліст в своїй справі вже чотири, чотири роки.
Наскільки це важко відкрити власну студію, особливо в умовах війни? Як це вести бізнес в умовах війни?
Ну, відкрити, що стосується ремонту, це, я думаю, ви розумієте, що це все виснажливо. Бізнес-проект, до речі, що де має бути розташовано, тобто дизайн, це все створювала я і допомагав мені один із майстрів, це мій брат. Тому, в принципі, все вдалося втілити і в тих кольорах, і е, комунікації, тобто все, що було максимально зручно. На дизайнері вирішила я зекономити, але я думаю, що я не прогадала і е, вийшло ще краще, е, чим користувалася би послугами <laughs> дизайнера. А, так, наскільки важко? Ну, звісно, по-перше, морально з цими новинами, тривогами і минулого року, як виключали світло, то це прям було ну, дуже важко. Ну, але ми, люди, пристосовуємося до будь-яких умов.
Щодо конкуренції у цій бізнес-індустрії б'юті, наскільки вона сильна? Наскільки важко конкурувати, зважаючи на те, що Червоноград – це невелике місто, ну і не маленьке, але все одно ж у нас багато є студій краси.
Так, є багато класних майстрів. Ну, дивіться, я рекомендую прям наполегливо не боятися конкуренції, а тобто я вважаю їх своїми колегами по роботі, і це такий, вони дають заряд і можливість рухатися вперед, іти на навчання, якщо десь трошечки засидівся і хтось, бачу, там, ну, наприклад, тебе перепльовує, да? Десь якісь навчання більше розвивається, і це просто такий дзвіночок, так, треба рухатися далі, треба вчитися, навчатися.
Клієнт більше йде до професіонала, чи все-таки дружня атмосфера також грає роль? Довіра.
А, ну і довіра, я думаю, що тут і всі ключові слова. Ну, в першу чергу, звісно, це клієнт хоче отримати якісну свою процедуру. Ну, також на сьогоднішній день дуже багато крутих майстрів, справді, і клієнта потрібно брати не лише якістю, а і сервісом, посмішкою адміністратора, смачною кавою, тобто коли приходять до нас в студію і можуть повністю розслабитися і релакснути.
Тобто багато ключових і немає якогось одного елементу, який би відігравав важливу роль. Всі елементи воєдино.
Угу. На сьогоднішній день так.
Колектив на роботі. Наскільки важливо правильно підібрати своїх людей і створити ось цю дружню робочу атмосферу?
Дивіться, гармонія в колективі – це прям для мене ну, дуже важливо, бо коли ти приходиш на роботу і все класно, тебе там нічого не дратує, то це варте дуже багато. А, так, багато з моїх дівчат-працівників зі мною на протязі багатьох років а, йдуть зі мною ногу в ногу. А в нас насправді класна атмосфера на роботі, класний колектив. Ключове, мабуть, таке, якщо я у пошуках нових спеціалістів, дівчата до мене приходять на співбесіду, і якщо я розумію, що щось нас не сходиться, якісь різні погляди, відповідно, я розумію, що нам не по дорозі, бо для мене дуже важливо це є гармонія в колективі.
Це таке внутрішнє відчуття, що людина не підходить.
Ой, все добре, да, так, так.
Сім'я, діти, бізнес, багато затрат енергії. А звідки черпати цю енергію? Де брати е, час? Адже я переконана, що двадцять чотири години в добі – це дуже мало.
Так, реально, це насправді дуже мало. Я інколи задаюсь питанням, чого лише двадцять чотири години, а не сорок вісім, наприклад. Але і потрібно відпочивати, перезаряджатися і десь брати, черпати цю енергію. Ну, що мені Зараз, наприклад, в мене триває навчання, курси, там, де я свою енергію віддаю, я її віддаю дуже багато, і це дуже важливо також наповнюватися. Джерела наповнення – це мені дуже допомагає, я займаюся спортом, я ходжу в спортзал три рази на тиждень, там я реально підзаряджаюся конкретно, я тоді така на позитиві, піднесена і дуже заряджена та змотивована. Також я люблю ходити в басейн плавати, це, відповідно, мені вдається трішечки рідше, бо на це треба час також. І також люблю побути сам на сам з своїми думками, також відпочити, перезарядитися і також безпосередньо дуже круто на мене впливають ці поїздки, яку я також спланувала. Вівторок я їду за кордон. Це одна так із, із таких запланованих поїздок в цьому році. І там я черпаю свою енергію, якою потім можу ділитися.
З таким графіком потрібно мати якийсь трекер, який буде нагадувати, ось так, п'ятнадцять нуль нуль, в мене зустріч, шістнадцять нуль нуль, басейн.
Сто відсотків.
Це дійсно класно, коли вибудувався такий графік і режим, коли є баланс між роботою, сім'єю, а також відпочинком. Тому що ми розуміємо, що у сучасних умовах психологічне здоров'я має важливу роль. Також у шапці профілю написано про «Іду до мільйона». Іду до мільйона підписників, адже ти себе позиціонуєш як і блогер. Можливо, це мільйон підписників чи все ж таки мільйон заробіток?
Все ж таки це мільйон доларів. Ну, звісно, кожен з нас хоче йти до того мільйону. Я думаю, десь там в душі він іде, просто не кожен це афішує. Я не знаю, як я до нього прийду, але я впевнена, <laughs> що я до нього прийду. Я також зараз проходжу навчання по особистому бренду. В мене кожного дня триває навчання протягом двох місяців, що потрібно час на
То ще, окрім цього, ще й навчання, так?
Так, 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 так. І там, де ми вивчаємо, як заробляти через Інстаграм, як просуватися, як назбирувати свою аудиторію, де їх брати і так далі.
Наскільки це навчання приносить вже свої результати?
Приносить класні результати. Якщо ви бачили, в мене були лоти передноворічні, там, де я в костюмі Снігурочки їх презентувала. Це також був дуже великий вихід із зони комфорту. Я думаю, я і костюм, це в нас було таке завдання. І я продала на дванадцять тисяч за два дні. Я рахую, для новачка це прям дуже крутий результат. А в загальному я продала більше від Різдва, більше як на сто тисяч.
Продала послугу.
Онлайн, онлайн, так. Тобто онлайн-інформація, онлайн-навчання, я проводжу марафони.
Курси.
Так, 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 так. Інфопродукти.
Навчання дає свої результати, тобто вже люди знають, чого можна, можуть отримати і бачать результат своїх.
Так, бачать відгуки також від того, хто це вже проходив, і можуть мені спокійно довіряти.
Які побажання можеш зробити для наших глядачок, як це бути жіночною і як розкрити в собі внутрішню королеву?
Ну, по-перше, це я рекомендую, щоб ви в себе були на першому місці, щоб ви собі приділяли увагу, щоб ви собі давали розслаблятися. Також виглядали красиво, неперевершено не лише в свято, а взагалі кожного дня. Ну, якщо у вас є слабинка, ви не хочете, ви хочете повалятися вдома, також дозволяти собі це зробити. І тоді ви будете жіночною, впевненою в собі королевою.
Правильно, не потрібно бути продуктивною двадцять чотири на сім, а потрібно інколи відпочивати.
Так, сто відсотків.
Про що мріє бізнес?
Без цього ніяк.
Того не буде результату. Без відпочинку не буде результату.
Так. В мене є ціль, яку я собі поставила в цьому році поїхати побувати тричі на морі. І я активно йду до цієї цілі.
Сама з сім'єю, з дітьми.
Ну, з сім'єю, на жаль, ні, бо чоловік не виїзний, але з дітьми так. З дітьми, можливо, ще маму захвачу з собою.
Ось тут вже і знаходиться баланс між роботою, відпочинком і сім'єю.
Так, сто відсотків.
Можна і відпочити, і з дітками побути, і можна паралельно ще й курс зробити біля моря, зарядити нових людей.
Працювати, відпочити і побувати на морі.
А я нагадую, що ви дивилися програму «Корисне інтерв'ю», і сьогодні у нашій студії була блогер, мама, власниця студії краси Христина Давидюк. Дякую.
Дякую вам за запрошення.